Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І сьогодні в нас відео огляд пряжі DROPS NORD. У мене був досвід в'язання з цієї пряжі, я зв'язала шкарпетки сину. Ось так вони виглядають. Пряжа розпушилася, видно характерний пушок, такий ви бачите ось його на екрані. Колір пряжі передається у вас правильно, ось така вона красивезна, такий гарний мікс кольорів, відтінків зеленого. Я б його назвала, цей колір, колір моху. Бачите, який гарний, пухнастий, видно поодинокі волоски альпаки у цьому виробі. Я вперше, коли отримала в подарунок шкарпетки з такої пряжі, коли їх одягла, я не могла зрозуміти, що це за пряжа. Вона від, ну, основна її така характеристика, вона дуже м'яка, ніжна, ніжна м'яка пряжа. Я розуміла, що шкарпетки це, мабуть, вони ж з вовни, якщо шкарпетки, ну вони були дуже-дуже м'які. Коли я одягла, мене вразило, що вони були теплі, м'які, їх не відчувалось на ногах, така якась легкість, ніякого не було поколювання, бо в мене шкіра чутлива, ну, мається на увазі, я одягала шкарпетки, можливо, аби зв'язати шапку, то воно б і кололо, але шкарпетки не колють. Пряжа дуже-дуже м'яка, ніжна, тепла, ось поодинокі волоски, добре зігріває ноги, ноги в них не мерзнуть. Коли потрібно зв'язати шкарпетки тоненькі, але теплі, то сміло можна використовувати таку пряжу. У мене був досвід, я ж говорю, експлуатації про цю пряжу, про це ми з вами і поговоримо далі. Коли вже показала шкарпетки, то хочу вам показати, з якої пряжі в мене зв'язалось, а саме який колір. Пряжа DROPS NORD Mix.
По характеристиках тут в п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів. Погано фокусується на оцей коричневий колір, але я вам буду читати, ви зрозумієте. Склад сорок п'ять відсотків альпака, тридцять відсотків поліамід і двадцять п'ять відсотків вовни. Рекомендують спиці три міліметри. Колір, кого цікавить, номер десять. Дуже такий незвичний, красивий колір, мікс зелених відтінків, відтінків зеленого кольору. Точно передається вам, бачите, тут декілька-декілька є відтінків зеленого, таких більш гірчиця ніби присутня така з зеленню. І, ну, я б його назвала, для мене цей колір – це колір моху. На шкарпеточки тридцять сьомого розміру пішло в мене п'ятдесят грамів, тридцять шість тридцять сім на худеньку ніжку дитячу пішло п'ятдесят грамів. Пряжа на дотик м'якенька, уже говорила вам, не колиться, тактильно дуже приємна. Змотана одна ниточка, три ниточки в одну. Ось у нас тут три ниточки змотані в одну. Крутка не дуже щільна, слабувата в цьому, ну як середньої такої крутки. І в цьому полягало основний такий її характерність, що коли в'язати гострими спицями, то ця ниточка розщеплюється. Я в'язала спицями два двадцять п'ять, у мене чіагу. Вони, хто з дівчаток знає, хто має чіагу, чіагу найгостріші спиці з тих, що я пробувала, то трішки розщеплює ниточку при в'язанні. Але це невеликий такий недолік, я його назвати недоліком і не можу, бо, можливо, я просто неправильно підібрала інструмент під цю особливість пряжі, що вона трішки розщеплюється. Можливо, це просто що від цього кольору, бо далі я не в'язала, в'язала тільки, тільки таким кольором. Що вам ще, дівчатка, хочу сказати про склад про цей? Що ми всі знаємо, що шкарпеткова пряжа повинна містити в собі поліамід, щоб були вони зносостійкі вироби були ці. А коли це шкарпетки, то обов'язково повинен бути поліамід. Тут поліамід присутній. І тут є у шкарпетковій пряжі обов'язково повинна бути в складі вовна. Тут вовна є звичайна вовна і вовна альпака спеціального виду, сорту, породи овець. Альпака є найтеплішою вовною, то ці шкарпетки з такого складу вже зобов'язані бути дуже теплими. Так, що ми розповіли, в'язати можна, я б в'язала на спицях два, два з половиною, два двадцять п'ять, в залежності від щільності в'язання. Якщо хто дуже туго в'яже, можна в'язати на два з половиною. Я в'язала слабенько, в'яжу слабенько, то я в'язала на два двадцять п'ять. Можна і на два, хто хоче, щоб такі вони щільні були, але я б не рекомендувала, бо пряжа після прання гарно розпушується, розкривається добре пряжа, після, після прання вибивається пушок, то я б залишала пряжі місце для розкриття. Повторюся, в'язала на два двадцять п'ять. Пряжа гарно розкрилася, я прала її перший раз в машині. Я хотіла досягти такого ефекту, щоб пряжа гарно-гарно розпушилась, ніби трішки звалялась. Но вона не звалялась. Після в'язання вони були такі зразу до прання не, не гарні, скажімо так, такі, ну, того, що ще я вибрала резинку, вони як ніби деформовані якісь такі були, але після прання дуже гарно розпушилися, скрилися всі такі погрішності. Ось тут знайшла, треба затягти ниточку. Пряжа розпушилась. Сушила на блокаторах, то трішки в мене отут, як блокатори ширші, то шкарпеточка трішки тут виглядає розтягненою. Резинку я б не сказала, що вона гарно тримає, ну, як звичайно. Оце такі мої спостереження після прання. Далі, що ми будемо з цією пряжею робити? Я б її не рекомендувала взагалі прати в пральній машинці. Хіба що один раз, так як я, і то я прала на віджим вісімсот, режим швидко, рідким засобом для прання. Я перу тільки один раз, а далі періть, будь ласка, вручну. Не експериментуйте, <laughs> не грайтеся, бо пряжа не з дешевих. І буде шкода перевести таку пряжу і пряжу такого склада просто недбалим, недбалим до неї використанням, тобто пранням. Періть руками, я вас закликаю, бо у мене був такий досвід. Перші шкарпетки мені подарувала моя пряжна подруга Анна Горєлова, яка є спонсором цього показу. Цю пряжу вона мені теж подарувала, якщо дивишся, щиро тобі вдячна. І я в'яжу з неї ці шкарпетки. Шкарпетки я раз випрала в пральній машині, мені дуже сподобалося, як вони розпушилися. Другий раз я випрала, після другого прання вони трішки зсілися, як звалялися. Я вже, вони були на мене, розмір стали меншими, став носити син. Потім я вже вирішила, що не буду експериментувати і прати їх в пральній машині, бо я побачила, що я вже зіпсувала, як то кажуть, виріб. Але якось випадково ще раз вони випралися, чи мої хлопці постирали його в пральній машині, і вони зробилися, збіглись критично, вони стали із десь тридцять дев'ять, сорок, з розміру десь сорокового на розмір тридцять шостий. Оце так вони за три прання збіглися. То я вас закликаю, періть вручну, <laughs> бережіть свою роботу і пряжу. Дівчатка, зараз я вам ще хочу показати, хочу ще сказати, що на шкарпетки тридцять шостого розміру моточка вистачило. В'яжеться дуже приємно, в'язанні з нею працювати легко, в роботі вона приємна, якось швиденько в'яжеться. Хочу пробігтись, розказати кольори, можливо, кого цікавить. Колір червоний — це буде колір чотирнадцять, просто однорідна пряжа. Тут уже не пишуть, що це мікс, пишуть Униколор, то я так зрозуміла, мабуть, є два різновиди в них, дві лінійки пряжі DROPS NORD. Є ось така Униколор, це мається на увазі один колір. І є отакий мікс, де є поєднання відтінків одного кольору. Оце є два види. Далі є ось така пряжа мікс DROPS NORD. Вона як трішки-трішки тут є ледве помітний меланж, але в цьому кольорі меланж більш помітніший, ніж у бежевій. Тут такий більш, я б його назвала колір камінь, такий морський камінь, гарний, гарний відтінок. Пряжа дуже м'яка, не скажу, що це і шкарпеткова, така на, на дотик, дуже приємна. Колір нуль сім. Я думаю, в кого шкіра така, що переносить вовну, нема алергії, тому з такої пряжі можна сміло в'язати і тоненькі водолазочки, і шапки, і шарфи рекомендували дівчатка в'язати. Але якщо дозволить бюджет, бо вона не з дешевих, не, не такого, не бюджетного класу. Ось так я вам повертаю, то вам тепер в камеру видно легенький-легенький мікс тут присутній, такий як сіро-бежево, такий він молочний. В реалі цього кольору, цього такого особистості прокрасу пряжа немає. Оце він такий і є. Колір вам сказала. Далі в мене є колір ось такий сірий, він теж мікс. Зараз будемо дивитися на камеру. Тут, тут на камеру краще видно, але цей колір і в реалі видно, що тут такий світлий, молочний, сіренький, аж в голубий переходить колір. Такий гарний теж меланж цього міксу. Номер пряжі, колір пряжі нуль три. Далі уніколор ось такий молочний, теж м'якесенький-м'якесенький. Головна характеристика цієї пряжі, якщо описати одним словом, м'яка, неймовірна м'якість. Колір нуль один. Ось така, бачите, тут видно пушок навіть ще до, до в'язання. Легенький пушок у цій пряжі присутній. Ось така красивезна пряжа виготовлена в Перу. Drops Mix, отакий камінь, камінь я вам вже показувала цей колір. Червоний показувала. Є ще у мене такий сірий. Ну, це просто звичайний сірий, знаєте, цей колір дуже схожий на Alize Superwash, там є такий сірий антрацит, здається. Оце він такий, такий меланжевий і є. Тут на цьому кольорі ось гарно помітно, як вам його показати, ось пушки, пушок альпаки такий великий тут присутній, іменно саме в цьому кольорі. Меланж такий, як і є, світло-сірий, темно-сірий колір у нас цього Drops Nord. Так, знайдемо, ловлю фокус, щоб гарно колір нуль п'ять. М'якесеньке, знаєте, це як з сірим кольором, дивлюсь, як глажу я свого кота. <laughs> Оце як пусце у мого Гаррі. Це таке відчуття, коли тримаєш у руках цю ніжність, цю пряжу, як маленьке кошенятко, його оце пусце. Тут у вас трішки він передається, як отак далеко, ніби тут є блакитний, але тут блакитного немає, просто відтінки сірого. Так, дівчатка, розказала я вам. Хочу вам поставити запитання, можливо, хто знає, бо я цього питання не моніторила.
Де купити? Підкажіть, будь ласка, де можна її купити? Ну, я думаю, що хто захоче, той знайде, але ж, можливо, у вас є такий досвід, поділіться досвідом покупки пряжі Drops Nord і розкажіть, будь ласка, ваші відгуки про цю пряжу. Чи в'язали, чи сподобалось, як в експлуатації. Буду дуже вам вдячна за інформацію. Цим ви допоможете і другим глядачам знайти інформацію про неї, щоб зайти і в одному відео в описі в коментарях почитати відгуки, ваш досвід в'язання з тієї пряжі. На цьому дякую, що були зі мною. Дякую за витрачений час на моє відео. Думаю, воно вам виявилося корисним. Всіх вас міцно обіймаю, традиційно всіх цілую. Всім до побачення. З вами була Валентина.